Топ десять найдовших слів в німецькій мові та що вони означають. А ви, мабуть, знаєте, що в німецькій мові люди дуже полюбляють ось такі довгі слова, довжелезні. Інколи слова бувають на цілий рядочок, а інколи навіть і довше. Сьогодні пропоную розібрати десять із таких найдовших слів в німецькій мові. Що вони означають? З чого вони складаються, тобто з яких компонентів? Розберемо ці слова по компонентам, розберемо значення цих компонентів і поговоримо, чи взагалі використовуються ці слова в реально в повсякденному житті, в повсякденній мові. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». І сьогодні вже потеплішало, і майже літо, і я запрошую разом зі мною відпочити на природі і трошки повчитися в розслабленій атмосфері. І отже, перше слово складається із тридцяти шести літер. Kraftfahrzeug-Haftpflicht. <laughs> З першого разу не вийшло? Ще дубль два. Kraftfahrzeug-Haftpflichtversicherung. Що це таке? Це страхування цивільної відповідальності за транспорт, транспортного засобу. Автоцивілка, о, простим словом, але в Німеччині так ніхто не каже. Тому це Kraftfahrzeug-Haftpflichtversicherung. А з якого разу вдалося повторити це слово вам? <laughs> Напишіть в коментарях. Розбираємо це слово. Das Kraftfahrzeug – це транспортний е, засіб. Die Haftpflicht Haftpflicht – це е, цивільна відповідальність. Die Haftpflicht – цивільна відповідальність. І е, слово die Versicherung – це страхування. Страховка. Die Kraftfahrzeug-Haftpflichtversicherung – це страхування цивільної відповідальності транспортного засобу. Е, наприклад, розбираємо також приклади. Wenn man in Deutschland ein Auto kauft, ist man verpflichtet, eine Kraftfahrzeughaftpflichtversicherung abzuschließen. Опа! Коли ви купуєте авто в Німеччині, ви зобов'язані заключити, їх заключають, да? Оформити страховку цивільної відповідальності вашого транспортного засобу. І так, це слово реально використовується в житті, в автомобільному житті, в житті в Німеччині. Абсолютно звичайне слово в повсякденному житті часто зустрічається. Наступне слово складається із сорока однієї літери. Donaudampfschifffahrtsgesellschaftskapitän. <laughs> Прочитала я з першого разу. Що це означає? Це капітан судноплавної компанії на Дунаї. Тобто це, як воно, професія, да? Вас питають: слухай, а ким ти працюєш? Wer, wer bist du vom Beruf? І ти такий: Donaudampfschifffahrtsgesellschaftskapitän. <laughs> <laughs> Давайте розберемо це слово по складових. Die Donau – це Дунай. Der Dampf – це пар. Die Schifffahrt – це судноплавство. І die Gesellschaft – це компанія, і der Kapitän – це капітан. Die Donaudampfschifffahrt, це, тобто це судноплавство паропла-, на пару, пароплавство, да? Dampfschifffahrtsgesellschaft, товариство капітан. Капітан судноплавної компанії на Дунаї. Пароплавної, ні, судноплавної компанії на Дунаї. Ось такі слова, але насправді це більш традиція така, роблячи ось ці складно створені слова, але в реальному житті їх скорочують. Що стосується саме нашого капітана, то він, скоріш за все, в реальному житті не назове свою професію ось таким чином. Donaus Dampfschifffahrtsgesellschaftskapitän. Бачите, я вже без підглядання повторила. А ви повторили? <laughs> Наступне слово складається із шістдесяти трьох літер, тому не зможу я його повторити, не підглядаючи, тому що воно реально займає в мене цілий рядочок. Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Закон про передачу завдань контролю маркування яловичини. Це був закон такий, реально був такий закон. Це слово було офіційним і навіть використовувалось в правових документах, поки цей закон не скасували в дві тисячі тринадцятому році. А до того був такий закон. Ще раз прочитаю, як він називається. Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Отже, з чого складається це слово? Це Rindfleisch – це яловичина. Die Etikettierung – це маркування, це етикеточки, да? Маркування. Die Überwachung – це контроль над чимось. Так? Ми щось контролюємо, наглядаємо за цим процесом, це контроль, Überwachung. Die Aufgaben – це завдання. Übertragung – це передача цих завдань, да? Übertragung – передача, і Gesetz – це закон. Die, äh, das, das, das Gesetz. Das Rindfleisch-Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Закон про передачу завдань з контролю маркування яловичини. Дуже дивний закон, навіть не уявляю, про що там мова. І наступне слово трошки коротше, тридцять дев'ять літер. Rechtsschutzversicherungsgesellschaften. Досить просте слово. Це страхові компанії, які займаються правовим захистом. До речі, правова страховка в Німеччині дуже популярна, дуже багато хто її е, укладає, і тому це слово абсолютно вживане в повсякденному житті. Розбираємо, з чого воно складається. Der Rechtsschutz – це правовий захист. Die Versicherung – це страховка, страхування. І що в нас там? Die Gesellschaften – це компанії. Тобто страхові компанії, які займаються правовим захистом. Die Rechtsschutzversicherungsgesellschaften. До речі, паузи між ось цими всіми компонентами робити це правильно, це нормально, і так вони зазвичай і робиться. Да? Тобто ми маленькими паузами ці чотири слова відділяємо один від одного.
Rechtsschutzversicherungsgesellschaft. Wenn Sie in Deutschland eine Rechtsschutzversicherung haben, können Sie sich kostenlos von einem Anwalt beraten lassen. Якщо ви в Німеччині маєте Rechtsschutzversicherung, тобто правову страховку, ви можете безкоштовно консультуватися з адвокатом. Так, тому дуже багато хто в Німеччині заключає ось цей Rechtsschutzversicherung, правова страховка. Тому що консультації адвоката в частному порядку, тобто за гроші, коштують досить дорого. А якщо вам їх потрібно багато, це буде дуже дорого. І тому ця страховка вигідна на випадок, якщо вам потрібно звертатися до адвоката. Наступне слово вже коротше, двадцять шість літер. Unabhängigkeitserklärung. Unabhängigkeitserklärung. Декларація незалежності. Розбираємо, з чого це слово складається. Die Unabhängigkeit – це незалежність. Die Erklärung – це декларація. Декларація незалежності. Die Unabhängigkeitserklärung. двадцять шість літер – не таке вже й довге слово, правда? А ви змогли його повторити з першого разу? Напишіть в коментарях. Die Unabhängigkeitserklärung der U S A wurde siebzehnhundertsechsundsiebzig unterschrieben. Декларація незалежності С Ш А була, була підписана в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Die Unabhängigkeitserklärung. Наступне слово буде більш довгим і має сорок три літери. І насправді таких слів в німецькій мові дуже багато. Знаєте, які це слова? Це цифри, складні складені цифри. Тому що великі числа в німецькій мові пишуться разом. І таким чином вони можуть бути дуже довжелезними. Наприклад, в мене число сімтисяча двісті вісімдесят п'ять. Коли я бачу цифри, я легко можу це слово відтворити. А коли я бачу це слово написаним суцільним рядочком, суцільним словом на весь рядочок, мені дуже важко його прочитати. А цифри мені, наприклад, називати простіше. І коли ви їх пишете, ви маєте записувати прописом ці, все це число одним словом. Тому виходять ці числа в німецькій мові ось такі довжелезні. Ось це число в мене має сорок три літери. siebentausendzweihundertvierundfünfzig. Одне слово. <laughs> Наступне слово тридцять одна літера, і це слово Heizölrückstoßabdämpfung. Система амортизації зворотного удару в системах нагрівання масла. Система в системі. <laughs> Я не думаю, що в повсякденному житті це слово часто використовується, хіба що в технічній якійсь літературі. Але розбираємо це слово. Das Heizöl – це нагрівальне масло. Der Rückstoß – це такий зворотний удар. Rück назад, да? Rückstoß – зворотній якийсь такий удар, відскок. Dämpfung – це амортизація приглушення чогось, да, цього удару. Um Probleme mit der Heizölrückstoßabdämpfung zu vermeiden, sollte das System regelmäßig überprüft werden. Щоб уникнути проблем із <laughs> Heizölrückstoß Rückstoßabdämpfung, тобто із системою амортизації зворотного удару, потрібно регулярно перевіряти систему. Да. Heizöl Rückstoßabdämpfung. Наступне слово. Рівно тридцять літер. Bezirk Schornsteinfegermeister. І це про людину. Bezirk Schornsteinfegermeister. <laughs> Ну, з третього разу в мене вийшло. Давайте розберемо, хто це такий. Це головний камена... каменяр району. Є така людина. Каменяр. Що він робить? Це людина, яка оглядає димоходи. Називається каменяр. Головний каменяр району. Ким працюєш? Каменярем. Головним каменяром району. Bezirk Schornsteinfegermeister. З чого складається? Der Bezirk – це район. Der Schornstein – це димохід. Schornstein – димохід. Der Feger – це той, хто чистить, від дієслова fegen – чистити. Der Feger і der Meister – це майстер. Der Bezirk Schornsteinfegermeister. Головний каменяр району. Приклад у мене тут є. In Deutschland ist der Bezirk Schornsteinfegermeister verpflichtet, Schornsteine zu überprüfen. В Німеччині е, головний каменяр району обов'язково перевіряє домоходи. Димоходи. <laughs> Домоход – це не щось інше. Димоходи. Передостаннє слово, тридцять три літери. Luftverkehr Freigabeverfahren. Процедура видачі дозволу на авіаперевезення. Verfahren, до речі, це процедура, це дуже часто таке слово. Зараз розберемо все по компонентам. Luftverkehr Freigabeverfahren. Luftverkehr Freigabeverfahren. З другого разу. А у вас? Процедура видачі дозволу на авіаперевезення. Die Luft – це в нас повітря, Verkehr – транспорт, der Verkehr. Luftverkehr – це повітряний транспорт. Freigabe – це дозвіл, щось віддавати, да? Вільно віддавати, це дозвіл, Freigabe. І das Verfahren – це процедура. Таким чином, das Luftverkehr Freigabeverfahren – процедура е, видачі дозволу на авіаперевезення. Jedes Flugzeug muss das Luftverkehrfreigabeverfahren durchlaufen. Кожен літак повинен пройти процедуру дозволу на польоти. Luftverkehrfreigabeverfahren. Процедура отримання цього дозволу на авіаперевезення, який проходить кожен літак. Наступне слово. Не технічне слово, а те, яке використовується в реальному житті. І це останнє слово на сьогодні, воно містить тридцять дві літери. Weihnachtsgeschenke Kaufstress.
Weihnachtsgeschenke-Kaufstress. <laughs> Ви вже здогадалися, що це слово означає? Це стрес від купівлі подарунків на Різдво. І у деяких людей такий стрес реально є. Е, розбираємо на компоненти. Das Weihnachten – це в нас Різдво. Die Geschenke – це подарунки, der Kauf – купівля, der Stress – це стрес. Це стрес, який відчуває людина в період Різдва від купівлі цих подарунків. Hast du auch schon Weihnachtsgeschenke Kaufstress? <laughs> Ви вже напрягаєтесь на, на Різдво з приводу купівлі подарунків? Ось такий стрес буває у людей. Ось така німецька мова досить цікава е, і не, зав... не така вже й страшна, як здається, коли ми бачимо ось такі слова на, на весь рядочок, на піврядочку, на півтори рядочку. Інколи просто потрібно їх розібрати на компоненти, і виходить, що все не так вже й страшно. В реальному житті, звичайно, деякі слова реально використовуються, такі як Kraftfahrzeug-Haftpflichtversicherung, а деякі слова спрощуються. Які з цих слів сьогоднішньої добірки ви вже знали, використовуєте і з якого разу ви змогли їх повторити? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І не забувайте підписатися на канал, поставити цьому відео лайк, е, аби мене порадувати. Ха-ха-ха. І не забувайте переходити в опис під відео, в якому ви можете знайти інформацію щодо двомовних книжечок, які я створюю для вивчення німецької мови в розслабленій атмосфері, і де їх можна придбати, які вони є, їх опис, подивитися картинки. Всю цю інформацію ви можете переглянути на сайті каналу, посилання в описі під відео. Також там є рекомендації щодо інших відео, які вам можуть бути цікаві до перегляду. Розгортайте опис під відео, підписуйтесь на канал, аби не пропускати, не пропускати наступні зустрічі. А я з вами на сьогодні прощаюся і сподіваюся, що вам було цікаво. До наступних зустрічей на каналі. Всім пока! Чус! Не чус? Чус! Чус! Ні, я кажу чус! <laughs> А як? А як треба? Так і я ж так кажу чус! Не чус, а чус! <laughs>